Терези, тиждень для вас. Яким він буде? Давайте подивимось.
Важлива подія для вас, Терези. Порада на тиждень, професійна діяльність, фінанси, особисті стосунки для тих, хто в парі, і особисті стосунки, хто в пошуках кохання.
Важлива подія буде у тих терезів, хто в пошуках стосунків. Когось очікує нове романтичне знайомство, а когось вже накриє закоханість. Про це говорить і двійка кубків, і туз кубків. Тобто, хто дотепер був одиноким, будьте готові до нового кохання чи знайомства. Також двійка кубків, якщо говорити про важливу подію для решти терезів, означає налагодження справи чи бізнесу та реалізація задуманих планів. П'ятірка пентаклів радить допомогти близькій людині, яка, скоріше за все, потребує вашої допомоги, але, можливо, соромиться у вас попросити. Тож поцікавтеся і запропонуйте самі. Повірте, цей внесок обов'язково окупиться. Професійна діяльність. Хто не у відпустці, тому що за цією картою часто йде відпустка, у вас буде дуже плідний період, Терези. Клієнти, замовлення, справи, документи, рухи – все за розкладом. Але всі ваші рухи відпрацьовані, тому проблем не буде. Та й з грошима теж. Вісім пентаклів показує фінансовий прибуток, який як наслідок вашого таланту та працьовитості. Хтось із підприємців захоче щось покращити у своєму бізнесі і виникне необхідність додаткових вкладень у справу. Але воно того варте, говорить аркан. Стосунки. Аркан Зірка віщує тим терезам, які в парі, гарний, світлий, романтичний період. А ваш союз може зацікавити та ще більше об'єднати якась справа чи захоплення. І ця справа має дуже гарні перспективи. Можливо, захочете відкрити якийсь ларьочок з шаурмою. Особливо це програється у тих терезів, у кого партнер діва, до Бо їм теж на стосунки випав аркан зірка. Тож, дорогі мої Терези, вас очікує дуже гарний тиждень у всіх сферах. Нехай збувається саме найкраще во благо вам і гарного вам тижня!